Вас вітає канал Квітковий куточок. Сьогодні у нас п'ятнадцяте жовтня, середина, середина місяця, і якраз ми на дачі. Я хочу вам показати, що росте на моїй альпійській гірці. Значить, я давно мріяла про таку гірку. Нарешті у цьому році моя мрія здійснилася. Я е, пробувала з однієї першої гірки. Вона трохи менша була, але там вже немає ніяких квітів. Вони або засохли, або пересаджені. А тут у мене зараз все буяє і квітне. Дуже гарно. Мені подобається, подобається чоловіку, всім нам подобається. Ось це росте очіточок. Такий, як я називаю, маленька ялиночка. Мій помічник завжди біля мене. Далі росте декілька портулаків. Вони висаджені у мене з насіння. Є такі повненькі, ось красненька, ось помаранчева. Жовтенькі вони не такі, не повні. Також ось там і ось там. Далі верх моєї гірки – це молодила. Молодила звичайне, зелене. Ось так прикрашає. Було ще, ось ще є. Ось, і я декілька пересадила. Там далі зробила ось таку клумбочку, і вони в мене там. Далі у мене є тут делосперма. Вона зараз не квітує, вона такого красного, червоного кольору. Дуже гарна. Мені так вона, вона подобається. Я ще собі купила декілька сортів, розмножую. Ось такий очіточок. Він пустив багато-багато діточок. І зараз ось така краса. Поки що не наступили морози, він так виглядає. І ще один очіток, триколор. Я весною купляла у нас на ринку у жіночки, квітникарочки. І ось так він розрісся, я навіть вже почеренкувала, щоб посадити в іншому місці. Шиловидний флокс мені давала сестра. Ось залишився тут такий великий кущик. Останні вони трошки посохли. Ось тут теж делосперма. Це вже другий сорт, не червоний, але вона ще в мене не квітла.
Далі, з цієї сторони росте верескова чи вересковидна айстра. Дуже цікава рослина. Мені її прислала підписниця Тетяна. Вона ще тоді не квітла, я її сюди посадила. І зараз, бачите, або її називають ще снігова лавина. Ось тако вона зараз тут виглядає. І теж мені дуже-дуже подобається. А, ось квіточка делосперми. Ось одна є такого кольору. Далі чабрець. Чабрець теж купувала у нас на ринку. І такий він тут прям килим, килимок гарний. Не цвіте, не квітує зараз, але ось такий придає гірці колір і теж вписується в цей інтер'єр. А чіточок червоний, десь по дорозі йшла, десь дьорнула, кусінчик посадила, і ось так він тут у мене розмножується. Далі є барвіночок. Барвінок, відросток. Я недавно посадила сюди. Ось, думала, може він буде добре тут виглядати. Подивимось на слідуючий рік. Можливо, треба відсадити, а може тут він і залишиться. Так, начебто все показала, розказала. Бажаю всім добра, миру, нехай ваші мрії здійснюються. Все буде добре, все буде Україна. І до нових зустрічей!